Якесь слово громаді. Чекайте, дівчата. Вибачте, будь ласка, дивлюся, це свято, як колись мікрофон не давали, так і зараз. Значить, тут зібралися люди, які справді, для яких справді ця революція щось значила. Для, для справки тут говорилося про два майдани. В один день цей студент нам каже, був майдан перший Ющиновський і був другий, оцей гідності, де виходили студенти. Рік тому, в цей день, я був у Львові і бачив ці сотні тисяч студентів, які під гаслами революції «Слава Україні», народ непокорний виходили, це було до сліз доводило. Народ вийшов з церці добитися того, щоб кожен громадянин перестав бути винтиком у чиємусь механізмі, а став бути справжнім громадянином, потрібним державі, бути його, віддавати державі все, що він може дати. І в той час держава повинна була створити всі ті умови, щоб людина була забезпечена і роботою, і життям, і статками. Рік пройшов, щось сильно помінялося? Ні. Значить, тут хочуть нам заспівати пісню, що давайте чекати, коли нам з Києва хтось приїде і щось зробить. Ну це ж не так. Сенс революції – зміна на місцях, зміна в головах. Ми повинні самі на місці вирішувати наші місцеві проблеми. Для прикладу, вже багато років функціонуючі спілки ветеранів, Віреп'яхович. Плюс зараз працюють волонтери, хлопці, які готуються до захисту нашого краю від можливої агресії ворога. І через то слова, що давайте по закону правильно, але повинні вирішувати ми. Сергій Вікторович, ніхто вам не задавав, не, не, не забороняв поспілкуватися з редактором нашої місцевої газети. Скільки вже написано статей про те, що стоїть символ тоталітаризму. Оцей саме. Всі інструкції читаєте всі в інтернеті, гру, дословно оригіналами. Если вы заходите в город и видите памятник Ленина, этот город ваш. Про що далі можна говорити? Бачите, що робиться на Донбасі? Починаються голодні смерті. Моя родичка спілкується з Луганська. Вмирають пенсіонери вдома від голоду, в кого немає дітей. Ми хочемо того тут, ми хочемо, щоб якийсь ублюдок виламав двері, вбив чи зґвалтував, забрав все, що хоче забрати, і йому за то нічого нема. Ми хочемо бути добрі перед кимось, гарно себе вести, але так не буває. Вони нас жаліти не будуть. Значить, є рішення міської ради про те, що знести тридени. Були студенти, ми Свідків багато. Через день по ночах приймається рішення. Плебісцит, пишіть статті. Скільки статей написано в газету? Хоч одна напечатана? Жодної. Значить, двадцять восьмого числа буде засідання міської ради, якщо я не помиляюсь, на другу годину дня. Є представники з міської ради. Значить, я всіх призиваю, свідомих і несвідомих громадян Нового Бугу прийти на пікет і заставити нашу міську раду самим зняти монстра, бо він, крім негативу, крім крові, символ вбивці не може бути символ нормальної держави, яка піклується за людей. І повпливати на міську раду, щоб вони таки прийняли рішення, щоб не було вандалізму, і зняли того пам'ятника і завезли куди хочуть. А тоді ота бандота побачить, що є люди, щось робиться в нас в місті. Голова районної адміністрації казав, що чому так мало прийшли на вибори? Та тому, що люди тут не бачать, що щось робиться до кращого. І це буде першим кроком до того, щоб люди самі почали думати про себе, про Новий Буг і Новобужжя, створювати робочі, роботу, таку, умови життя такі, які б устраювали всіх, щоб ви думали, кого вибирати на наступні місцеві вибори. Іти на вибори, не, не продавати свої голоси. Слава Україні! А тепер справді треба заспівати гімн, бо то хі-хі-ха-ха, непорядок, це патріотична основа. Все, давайте починайте. За вами майбутнє, і ви будете вирішувати, як, як ми будемо жити далі.